Вітаємо вас на oboz talk. Мене звати Тетяна Іванська, а говорити буду з експертом з питань національної безпеки, з військовослужбовцем Збройних сил України Іван Варченко разом із нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Пане Іване, хочу розпочати з вами з Покровського напрямку. Ми давно стежимо за тим, що там відбувається, і чули про те, що російські війська просуваються все ж таки в напрямку Покровського. Зараз говоримо про Селидове. Доля його, доля цього міста складається досить сумна. Там ворог продовжує просуватися, Він встановлює на будівлях так званий свій прапор, накопичує резерви. Тобто, я так розумію, що можуть розпочатися міські бої. Що нам там відомо і чи, і чи довго ми там зможемо тримати оборону, чи це буде, Селидове буде щось подібне, як Новогродівка?
А у українських сил оборони е, є, звичайно, різні е, сценарії того, як організовувати е, найефективнішу оборону на тому чи на іншому напрямку. Зрозуміло, що е, реалізація цих сценаріїв, вона залежить не лише від нашого бажання, а залежить ще від тих сил засобів противника, які з, е, зорієнтовані і стоять навпроти нас, які воюють з нами, зорієнтовано від тих сил і засобів, які ми е, маємо і потенційно ближчим часом матимемо в руках, і, звичайно, від обставин, в які складаються щодня, в тому числі включно з погодніми обставинами, з е, в, наявністю тих чи інших там дощів, дощі, морози чи просто холодна погода. Тому зрозуміло, що е, все це впливає на динаміку на лінії фронту. Зрозуміло, що міські бої – це часто бої, в яких обмін ведеться близький в пропорції один до одного. І зрозуміло, що українці справедливо уникають зараз проведення міських боїв, вибиваючи ворога в передмісті, завдаючи йому втрат в рази більших і, відповідно, маючи можливість використовувати весь спектр свого озброєння. Ну і, звичайно ж, ми ні на хвилину не забуваємо, що ми обороняємо свої міста тоді, коли ворог наступає без урахування жодних норм і правил війни. І, на жаль, ми маємо ситуацію, коли в населених пунктах у нас в поруч з нашими бійцями знаходяться мирні мешканці різного кшталту, чи ті мирні мешканці, яким просто нікуди дітися, чи ті мирні мешканці, як ми бачили неодноразово і, напевно, Про цю ганьбу ми так само розуміємо, що не зможемо мовчати, як би хотілося, щоб її не було, але ті істоти, які е, чекають ворога, російського окупанта як визволителя. Хоча вже за лічені дні вони сильно розчаровуються, але разом з тим цих, цих істот, як виявляється, що трошки таки є, трошки з'являються, хоча й невелика кількість. Але разом з тим український воїн, ведучи війну в місті, він, зрозуміло, в секторах стрільби, в можливостях своєї бойової роботи обов'язково враховує, що в цьому будинку, в цьому кварталу, по цій вулиці живе е, людина, люди чи люди з дітьми, і, відповідно, звичайно ж, він обмежений в тих маневрах, які може собі дозволити, особливо в маневрах, пов'язаних з веденням вогню. В той же час ворог, загарбник і окупант ані трохи цим не переймається, йому наплювати на те, що там мирні мешканці, він давно веде війну, нехтуючи абсолютно всіма нормами і правилами ведення війни, гуманітарним правом. Тому ми розуміємо, що для нього менше тих факторів, які змусять його на секунду чи на кілька секунд задуматися перед тим, як відкрити вогонь, в той же час, коли українець обов'язково про це подумає. Тому міські бої, вони складні через те, перед місті ми завжди намагаємося відпрацьовувати якраз там і артилерія, і авіація мають можливість працювати значно ефективніше. В той же час ми бачили з боку українців ведення міських боїв тоді, коли ми маємо там укріплені споруди, але або маємо можливість використовувати вже урбаністичний ландшафт для того, щоб ефективніше стримувати ворога. Який сюжет обраний для Селідова, зрозуміло, що це в замислах зараз безпосередньо військових командирів, які командують обороною цього міста. Зрозуміло, що ворог намагається з усієї сили, кожен раз відтягуючи е, термін е, виконання цих планів своїх, е, намагається опанувати контроль над е, важливою для оборони України трасою, яка пролягає через Покровськ, Мирноград і в бік Костянтинівки, і зрозуміло, що він не шкодує ні сил, ні засобів для того, щоб реалізувати всі ці свої плани. Але тоді, коли він раніше говорив до осені, потім говорив до жовтня місяця, потім говорив от обережно до Нового року, але вже зараз йдеться мова про лютий березень наступного року. Зрозуміло, що українці вносять суттєві корективи в плани ворога. Зрозуміло, що е, такими е, розмовами, е, які обов'язково ширяться серед бійців е, е, російських окупаційних військ. А вони це чують, звичайно, для них це, це має підняти якийсь бойовий дух, натхнення якесь додати, або навпаки якусь іншу емоцію страху, можливо, і приреченості викликати. І ось е, тоді, коли не реалізовуються ці плани, це чергові, зрозуміло, чергове свідчення того, що російські окупанти на цих теренах мають дуже і дуже серйозні проблеми, які треба вирішувати і е, додатковою е, мобілізацією, чи то масштабною, чи то такою мобілізацією через е, різні стимулюючі заходи, як зараз відбувається е, своїх військ, чи то черговим е, іти раз черговий вклонятися до, наприклад, Кім Чен Ина, до своїх партнерів з тим, щоб ті передали якісь війська, чи то все-таки вдаватися до масштабної мобілізації.
Мгм.
Зрозуміло, вони про це весь час думають, і зрозуміло, що це для них стає проблемою. Але наразі вони ще намагаються атакувати там, де у них виходить просуватися бодай на кілька сотень метрів в день.
Мгм. Ну, я так розумію, що вони намагаються е, якомога далі закріпитися до настання е, холодів, тому що, е, окрім того, що, та, що у них є така команда, в них ще є певна така задача, ну, що зрозуміло, що на холодний період, можливо, вони десь їхні дії, їхній наступ все ж таки сповільниться. Ну, погода також буде мати свій вплив стосовно людей. Тут також ми бачили, як Збройні сили України ставляться до своїх людей. Нам важливі наші люди, саме тому ми обираємо тактику, де наших людей ми оберігаємо і краще вивести, але зберегти життя наших воїнів. Ну а колаборанти – це справді, знаєте, така е, чорна, чорна пляма, мені здається, <clears throat> в історії України. На жаль, вона ще досі є. Говорячи про мобілізаційні заходи, я хотіла запитати, які саме ви маєте на увазі, тому що чи можна назвати мобілізаційними заходами Російської Федерації те, що вона зараз залучає солдатів е, північнокорейських?
Ну, а вже ж, в загальних рисах, не вдаючись до тонкощів російського законодавства, наприклад, так, ми розуміємо, в цілому це мобілізація сил. І коли ми говоримо про зброю, то це мобілізація засобів для їх використання на українсько-російському фронті. Яким чином відбувається ця мобілізація сил і засобів? Чи то це е, виробництво е, нове, нових озброєнь на заводах, чи то це е, реанімація того, що лежало на складах, і відповідно відновлення з тим, щоб подати на фронт, чи то це закупівля, чи то це отака от робота в походах з простягнутою рукою серед своїх партнерів з клубу диктаторів. Тобто це все є мобілізацією засобів. Що стосується сил, тут так само. Чи то вони їх набирають у в'язницях, чи то за великі гроші на теренах Росії, чи то вони їздять по закордонах.
е, дивлячись, де дешевше гарматне м'ясо і закуповуючи їм знову ж у змові із своїми колегами-диктаторами, як робить це Путін з Кім Чен Іном, то, відповідно, звичайно, так, вони мобілізують до себе в різний спосіб, мобілізують на українсько-російську війну е, різний збрід, який мають можливість зараз залучити.
Угу.
Mm-hmm. Зрозуміло, якби Росія мала достатньо своїх власних сил, коли б ці сили були достатньо ефективними, Путін би за жодних обставин не принижувався, їздячи до Північної Кореї і просячи про якийсь подібний обмін у Кім Чен Ина.
Угу. Пане Іване, це правда, і ми розуміємо, що в певному сенсі це не слабкість та Росії на те, що вона вимушено йде на партнерство з Кім Чен Іном, але тут би я вже назвала це не партнерством, а союзником, тому що він вже бере участь та надає своїх солдат для участі в російсько-українській війні, тому тут я би казала про те, що він вимушений Путін залучати союзників, але тим не менше відбивають атаки цих союзників і росіян українці, і вони боронять не лише свою землю, а й спокій у Європі. Натомість, щодо наших партнерів, ми кілька разів чули про те, що десь там ракета пролетіла на територію Польщі, там безпілотник, якась ракета прилетіла. Цієї ночі також є інформація про те, що румуни виявили два безпілотники у своєму повітряному просторі. Вони підняли еф шістнадцять, але чомусь не змогли перехопити ці безпілотники. Ось що заважає вчасно натиснути кнопку «Пуск», як ви вважаєте? Страх, що не попадуть, чи справді не попало, це якийсь людський фактор, чи все ж таки це далі політика?
Знаєте, я не готовий оцінювати там технічну складову цього процесу. Може бути просто, звичайно, що е, для збиття цих безпілотників е, засоби, які сучасні, засоби двадцять першого століття, які є у еф шістнадцять, наприклад, просто не здатні бути наскільки ефективними проти озброєння середини минулого століття, двадцятого століття. Тому це, це додатковий виклик. Це той виклик, який от з'явився у нас в Україні тоді, коли почали літати шахеди, які справді не є зброєю там двадцять першого століття з високими технологіями, які є таким баражуючим боєприпасом найпростішого типу з е, двигуном від е, моторолера е, чи мопеда, і е, які так е, справді дорого збивати сучасними засобами. Вони не завжди є ефективними, оскільки ціль невелика, оскільки ціль не має тих характеристик і властивостей, для яких призначалося це озброєння, яке мало збивати там сучасні технологічні цілі типу ракет і таке інше. Тому цілком можливо, що не справилися якраз еф шістнадцять з тим, що мала справлятися звичайний автомат, наприклад, чи е, звичайна зенітна установка. Е, з цими безпілотниками. Через те ми говоримо про нові виклики, які виникли в зв'язку з українсько-російською війною перед і військово-оборонним комплексом, і перед військовими, в тому числі країн НАТО, які не готові, як показує практика, до цих викликів. Починаючи з отаких ось е, найпростіших прикладів, тоді, коли так, у нас є різні еф шістнадцять, у нас є там сучасна зброя протиракетної, протиповітряної оборони, але ми виявляємося неефективними через те, що для цього потрібно щось простіше, але воно буде ефективним, тому що тут, ну, така війна комбінована достатньо. І аж до того, що виявилися не готовими до виконання, наприклад, своїх обіцянок з постачання е, боєприпасів, так як це відбулося з Україною, коли впродовж конкретного терміну обіцявся мільйон боєприпасів, але вже впродовж тижня-двох, і навіть тоді, коли вже обіцяли, було зрозуміло, що виконати його неможливо, тому що, а далі тому що один, два, три, тому що промисловість не здатна, тому що її треба розконсервовувати, розширяти, тому що ресурсна база недостатня, тому що треба знову ж вивчати ринки, а ринки, виявляється, не наскільки гнучкі в тому, щоб забезпечити додатково зростаючу потребу, і їм так само треба над цими ресурсами працювати, чи то пороху, чи то металу, чи то інших компонентів, тому що логістика не розвинута, тому що неправильно оцінювали е, характер боїв і ресурси, які будуть витрачатися під час цих боїв, тому що, тому що, тому що. І от зараз європейські е, наші партнери, наші цивілізовані партнери серйозно з кожним таким інцидентом задумуються, а чи готові вони достатньою мірою з усіма своїми економіками, з усіма ресурсами, вкладеними в військово-промисловий комплекс, до сучасного ведення війни, які, коли раптом весь Європейський Союз із шістдесятьма, і разом із нашими е, партнерами е, Сполучених Штатів Америки, інші, е, іншими країнами Америки, які разом налічують близько шістдесят відсотків В В П світу, чому вони не здатні зараз справитися із Росією разом із її сателітами, які трошки більше лише ніж два відсотки світового В В П? От, от відповіді на ці питання, відповіді на ці питання, вони е, так жорстко постають тоді, коли пролітає безпілотник, коли падають уламки російської ракети. І, можливо, і відповіді на ці питання, е, не тільки на ці питання, і відповіді на питання, що робити, як захистити своїх громадян, а що, якщо безпілотник не транзитом пролетить, а якщо він справді шукає ціль у нас, і цією ціллю будуть наші громадяни. І чи варто, наприклад, простягати парасольку протиповітряної, протиракетної оборони над Україною, Коли ми можемо, це я говорю ми від імені, наприклад, європейських партнерів, коли ми можемо на території України в інтересах цивілізованого світу, і в тому числі нашого народу, наприклад, польського чи румунського, чи е, словацького, е, угорського, кінець кінцем, хоча Словаччина і Угорщина, знаєте, яку позицію займає, чи можемо ми захищати своїх громадян, наприклад, оперуючи своїми засобами над Україною, поки цей безпілотник чи поки ця ракета не залетіла на нашу територію? І оці складні відповіді треба шукати, звичайно.
Пане Іване, ну, мені здається, це не нам треба шукати ці складні відповіді, а в першу чергу нашим партнерам, тому що ми пам'ятаємо, як президент Франції, здається, він найдовше розмовляв з Путіним.
А, звичайно, про них говорять, звичайно.
Пам'ятаєте, у них на початку повномасштабного вторгнення були такі між собою телефонні діалоги. Нарешті він припинив потім з ним говорити. Ми пам'ятаємо, як він сказав, що а давайте ми відправимо контингент на територію України, тому що ну їм треба підсилення. Потім якось це забули про цей меседж. І от зараз, коли вже Росія залучає союзників, залучає фактично другу ядерну державу, ну, та не другу по, по статусу, та, але в них є ядерна зброя, залучає ось цих солдат, наші союзники, ну, принаймні Сполучені Штати досі роблять вигляд, що ну, ні, ну вони там є, ну, але, як сказав Кірбі, ми ще ж не розуміємо, що вони там збираються робити. От який ще має бути крок, щоб Захід, крок з боку терористів, щоб Захід дав конкретну відповідь і конкретну допомогу? І чи ви бачите, що зараз ситуація може змінитися, що Захід буде більш рішучим після того, як Росія веде ось цих КНДРівців?
Знаєте, коли б ми мали справу з законами фізики чи математики, ми б зрозуміли, що для того, щоб цей стакан став повним, то, відповідно, потрібно налити там ще сто чи сто п'ятдесят мілілітрів води, і вона потече через край, і тоді ми розумітимемо, що будуть рішення в інтересах, наприклад, України. Але оскільки ми маємо справу з суспільними відносинами, а тим більше під час війни, коли низка е, е, чинників не лише вимірюваних, тих, які можна порахувати, як, наприклад, в економіці. Теоретично можна порахувати, можна якось їх збалансувати і сказати, так, отут ми сильніші, отут слабкіші, отут треба піднапружитися. А й чинників морально-психологічного характеру, характеру е, ментального. Тобто е, ці всі речі, звичайно, вони суттєво впливають на прийняття тих чи інших рішень. І ми, ми бачимо в позитивному розумінні все те, що ще на початку війни, тоді, коли Німеччина в перші дні війни, нагадаю, давала нам каски замість озброєнь і думала, що цими касками можна, чи там шкарпетки, що цими касками можна стримувати ворога. Пізніше Німеччина почала давати леопарди і е, снаряди, тобто все те, що могла. То
Ну, але поки що Таурус Шольц ще, ще трошечки думає над цим.
Якщо говорити про еволюцію в позиції наших західних союзників, наших, в принципі, союзників з часів двадцять другого року, то можна сказати, вона, що вона зроблена просто рішуча і карколомна. Але чи достатніх вона темпах? Чи вона встигає за темпами війни? Чи вона е, є випереджаючими ці темпи для того, щоб цивілізація зрештою перемогла, а не виснажувала одну цивілізовану державу, якою є Україна, яка зараз єдина власною кров'ю синів і дочок своїх бореться е, проти того зла, яку представляє Росія. І коли ми говоримо про темпи, то в абсолютних цифрах, звичайно, вони можуть видаватися. Вау, як швидко там рухається цивілізований світ, вони вже дали нам еф шістнадцять. Але коли ці еф шістнадцять через два з половиною роки в лічених кількостях надійшли, коли цей цивілізований світ так дає мільйони, і в абсолютних цифрах це звучить дуже гордо, мільйони, але коли ми ці мільйони і мільярди розділяємо на кількість населення цивілізованого світу, я кожен раз говорю, коли ви зараз будете ділити отак і доносити, і наші дипломати будуть доносити на кожному рівні, на рівні е, цивільної дипломатії, громадської дипломатії, що дорогі європейці, втомлені від української війни, втомлені від того, наскільки глибоко ви зараз занурилися в неї, дорогі американські наші брати і сестри, які нам допомагаєте, коли ви чесно сядете і скажете, а скільки ж ми там платимо за цю війну, то виявиться, можете рахувати, ці речі точно, це не перебільшення, це не для красивого слівця у вас в ефірі, що ви за місяць платите п'ять-шість доларів чи п'ять-шість євро з розрахунку на кожного громадянина. Невже п'ять-шість доларів чи п'ять-шість євро – це ціна одного, однієї чашки кави в Старбаксі? Невже це достойна ціна для того, щоб зараз плакатися про те, як ви втомилися від війни в Україні і як ви активно в повний зріст допомагаєте Україні? Невже це ті речі, які ви, за які ви готові е, розраховуватися за демократію, за свободу слова, за низку інших речей, які були цінними в ваших суспільствах? І, і тоді ми говоримо про серйозний чи несерйозний підхід, і серйозні чи несерйозні темпи. І тоді ми говоримо, а можливо не, не п'ять доларів в місяць, а можливо це має бути п'ятдесят доларів в місяць. І тоді цифри не здадуться наскільки великими про ті мільярди, які, бачите, Німеччина вклала чи Сполучені Штати Америки дозволили собі проголосувати на допомогу Україні, яка тривалий період говорить, ми партнери по демократії, по свободі, і тривалий період це доводить своїми і революціями, і цією війною з Російською імперією.
Угу. Е, ну і е, тут, знаєте, ще питання в тому, скільки виділяють і як швидко це надходить ця допомога. Знову ж таки, самі Сполучені Штати казали про те, що от те, що за допомогу Україні відтягали голосування сім місяців майже, це і вплинуло на те, що відбувається на полі бою, бою, це і вплинуло на те, що Росія пішла у наступ. Завершуючи питання по солдатах і по союзниках Росії та ка ен де ер, як ви бачите, наскільки це серйозним може бути підсилення Росії, тому що, знову ж таки, Я говорю з різними військовослужбовцями, одні кажуть, це в будь-якому випадку м'ясо, це в будь-якому випадку нам зупиняти нашими силами, нашою зброєю, нашою кров'ю. А інші кажуть, що, ну, в принципі, це не така велика су-, ну, не така велика кількість військовослужбовців, тим більше ми не знаємо, які вони в бою. Ще є люди, військовослужбовці, які кажуть, що вони точно, ось ці солдати ка ен де ер, точно більш згуртовані і вони більш мотивовані, ніж росіяни. Чого нам очікувати?
Нам точно не слід очікувати їх більшої мотивації. Більша дисципліна, так, привчена сімдесятилітнім тоталітарним режимом різних кімів корейських, північно-корейських, то зрозуміло, що дисципліна у них буде висока. Але чи мотивація полягає тільки в дисципліні? Кожна ця істота, яка приходить зараз через Росію воювати з Україною, вона жила в певному культурно-ідеологічному середовищі. І це культурно-ідеологічне середовище говорило йому, що він повинен понад усе на світі любити свого е, вождя Кім Чен Ина, до цього там Кім Ір Сена, е, до цього Кім Чен Іра, е, тобто, точніше, навпаки, Кім Чен Іра, потім Кім Ір Сена. Е, але, е, по-друге, має любити ідеологію Чучхе і все, що з нею пов'язано. І, по-третє, вже любити Корею, власне, як країну. І де тут Росія? Де тут Росія і де тут... Тобто Росія навіть не на третьому місці, тому, звичайно, у них оця мотивація ідеологічна, а за що вони тут воюють, це перші питання, які у них виникнуть. Я не виключаю, що там якраз так само упосліджених і непотрібних людей зараз спробує позбирати Кім Чен Ин для того, щоб їх утилізувати в українсько-російській війні, для того, щоб спокійнішим зробити е, життя там. Можливо, це якраз там опозиційно налаштовані, більш-менш, якщо можна говорити, звичайно, все це відносно для наскільки глибоко тоталітарного режиму, говорити про якусь опозицію в Північній Кореї, але, можливо, якісь там незручні, неком...
Ну, власне, чи там є щось таке?
які недостатньо щиро плачуть там, коли бачать Кім Чен Ина, чи недостатньо голосно там верещать від радості, чи підстрибують тоді, коли його бачать, тільки от треба в одному місці ридати, в іншому підстрибувати. Тобто отаких, можливо, трошки опозиційних відправлять якраз сюди для того, щоб утилізувати, але не виключено, що тут народиться в українських полях якась додаткова, більш радикальна опозиція, яка здобуде новий досвід. Чи вплине, чи вплинуть вони? Тут однозначно вплинуть. Однозначно нам треба буде докладати зусиль для того, щоб знищити цих істот, які з'являться в українській землі. Наскільки суттєво ми І наскільки вони зможуть запропонувати технологічну війну, точно не технологічну. Вони точно не мають жодного досвіду роботи з сучасною зброєю, але можуть теоретично навчитися, не розуміючи, як вона влаштована, але розуміючи якісь примітивні процеси, яким чином нею користуватися. При тому, що Росія наразі використовує фактор живої сили, некомпетентної, ненавченої, але здатної швидко закопуватися і за, зачіпатися за плацдарми, чіплятися за плацдарми і пробувати е, здійснювати фізичний контроль над захопленими територіями, то е, так, це те, з чим треба буде мати справу, так само, як з російськими військами, і так само шукати способи протидії.
Угу.
Але десять тисяч чи дванадцять тисяч, це, тобто в залежності від кількості, будемо говорити, наскільки високі є виклики і наскільки нам потрібно озброєння для того, щоб з цими викликами боротися. Наприклад, касетні заряди, які здатні так само знищувати як російського окупанта, так і північно-корейського зайду, який прийде нищити українську землю.
Пане Іване, ну все ж таки будемо сподіватися на те, що ось те, що два союзника з'являться на полі бою, те, що і Росія, і російські солдати, і солдати Північної Кореї будуть воювати проти України і від проти всього цивілізованого світу. Будемо вірити, що все ж таки це якось підштовхне наших європейських партнерів та трішечки активніше нам допомагати, або принаймні ту зброю, яку обіцяли, давати її швидше і в потрібних кількостях. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Дякую, що були з нами. Ще зустрінемось.